Якщо ми використаємо ці там дві-три ракети самостійно, без узгодження з нашими західними друзями, то ми можемо просто наступного разу нічого не отримати. Росіяни всі як один, вони там і між рядками, і хтось, хтось більш голосніше, вони кажуть так, що ми не знаємо, чим завершиться ця наступальна операція. Наші ресурси на межі. Чорноморський флот, він зараз на межі зникнення. Можна заносити його до Червоної книги як вид такий, що зникає, вимирає.
Я рада вітати в етері Івана Ступака, військового експерта, колишнього працівника Служби безпеки України. Пане Іване, доброго вечора.
Вітаю студія, дуже дякую за запрошення.
Отже, я хочу поговорити саме про новину, яка стосується далекобійної зброї, тому що дуже багато обговорень з цього приводу, ну, уже минаючи обурення, що ми взагалі чекаємо на цей дозвіл і постійно його намагаємося вибити, так би мовити. Що нам взагалі відомо про наші е, гіпотетичні потужності в цьому сенсі?
Ну, насправді нічого. Ну, давайте так, щоб бути дуже відвертими, насправді нічого. Ми не знаємо про те, скільки ракет ми отримаємо взагалі, хто дасть скільки, скільки дадуть американці, скільки дадуть французи та британці. Ми не знаємо по лімітах, які будуть встановлені на використання цієї зброї. Я так особисто передбачаю, що а, дальність буде лімітована наступним чином. Більше ста кілометрів, але менше трьохсот. Ну, це зрозуміло, це для американських ракет. Якщо це британські з максимальним радіусом двісті п'ятдесят, можливо, це буде, там, не знаю, сто п'ятдесят, не знаю, можливо, сто вісімдесят. Можливо, буде лімітація по регіонах Російської Федерації, по яким взагалі можна бити. Це може бути Білгородщина, Брянщина, Курщина і все. А далі Воронеж, Ліпецьк, м-м, ні, не можна. Ростов, м-м, ні, не можна. Тобто може бути такий ліміт. Може бути лімітація по цілях, виключно погоджені цілі, і, які знаходяться поблизу з кордонами України, і все, далі за них виходити не можна. Я думаю, що треба почекати. Я не знаю, скільки, скільки там, дні, тижні, але це питання дійсно зрушилося з мертвої точки, і воно вже проговорюється, і пан Байден каже, що ми в процесі, тобто мене це надихає. Нам жорстоко не відмовляють, але поки що не погоджують, тобто я розумію, що ми десь посередині, треба чекати.
Станом на зараз у нас є далекобійна зброя, atacms хіба такою не вважаються?
Ні, вважається, але ж, дивіться, повідомлялося, що ми отримали двадцять одиниць і всі їх ми використали. Це раз. Навіть якщо ми їх всі не використали, то, наприклад, там лежить у нас десь в шухлядці одна, дві, три ракети, то без дозволу Сполучених Штатів ми їх використовувати не можемо. Є багато таких ось гарячих голів, які кажуть, та ну, воно вже наше, давайте використовувати, що ми тягнемо там кота за всі подробиці.
Не можна, бо якщо ми використаємо ці там дві-три ракети самостійно, без узгодження з нашими західними друзями, то ми можемо просто наступного разу нічого не отримати. Це буде для нас таке покарання.
Пане Іване, переходячи безпосередньо до тих припущень і взагалі дипломатичної роботи, яка наразі провадиться, я розумію, що це закрита інформація. Очевидно, що ви теж більшою мірою отримуєте її з там джерел засобів масової інформації тощо, але говорячи про усвідомлення того, якою наразі є ситуація на фронті, ми говоримо про те, що зараз складно, то чи тут взагалі вимальовуються якісь отакі формування із серії «нам критично потрібно переходити, наприклад, до якоїсь іншої нової тактики, зокрема там до е, тієї зброї, яка може діставати далеко тощо, чи як це працює, як взагалі ви бачите ситуацію?
А ви маєте на увазі якісь спроможності наші, чи там оборонні, чи в, як, в, як, в якому, давайте, розрізі, в якому ракурсі ми це питання проговоримо? Бо воно, ми можемо почати з Курська, перейти на Покровськ, повернутися до Москви, повернутися до наших західних друзів. Що скажете?
Наші оборонні спроможності, те, що відбувається зараз на сході країни.
Зрозуміло. Дивіться, наші оборонні спроможності. Про Покровськ, ну давайте так, бо оборона там триває, наскільки це можливо. На жаль, нас дотиснули до відстані вісім кілометрів до міста Покровська. Місто Покровськ вже тиждень як потерпає від артилерійських обстрілів. Прилітають туди керовані авіаційні бомби. Це для розуміння того, що відбувається. Тобто евакуації вже немає централізованої через залізничну колію, тільки пішки, тільки на автівках, на приватних або на мікроавтобусах, коли заберуть волонтери або органи влади. От це для розуміння того, яка у нас зараз оборонна ситуація. Дійсно вдалося стабілізувати трішечки фронт на цьому напрямку. Я так бачу, за рахунок інших фронтів, того ж Вугледару, інших напрямків, де позабирали наших військових, і ситуація на Покровську поки що стабілізована. Я не можу сказати, наскільки це довго буде тривати. Чи пару днів, чи пару тижнів, чи пару місяців, але ось ситуація така. Є інформація з іншої сторони, з із-за поребрика, де росіяни вже не перший місяць, вони в захваті, в лапках, вони кажуть, що те, що відбувається, це неправильно, ну, їх наступ, це нераціонально, бо е, за місяць буде рік, рівно один рік, як Російська Федерація розпочала свою наступальну операцію після взяття Авдіївки в двадцять третьому році і не припиняє. І от росіяни всі як один, вони там і між рядками, і хтось, хтось більш голосніше, вони кажуть так, що ми не знаємо, чим завершиться ця наступальна операція. Наші ресурси на межі. Так, ми частково цю інформацію сприймаємо як, можливо, дезінформація, але частково приймаємо до уваги. Не, Повністю на неї не спираємося. І от в них така риторика, що або ми зламаємо українську оборону от таким ось наступом, і українська оборона посипеться на усіх напрямках, і українці будуть бігти сто, двісті, триста кілометрів вглиб території України, або ми самі зламаємо собі ноги, руки, голови, просто все зламається у нас тут, і українці за тижні повернуть собі все те, що росіяни відвоювали у нас місяцями. Ось така зараз ситуація стосовно наших спроможностей оборонних і російських наступальних е, теж спроможностей.
Щодо потужностей у Чорному морі, тому що я чула тезу про те, що наразі спостерігається певний, певне зрушення тут, і що Україна насправді робить успіхи і навіть перетягує, так би мовити, ініціативу на себе і контролює. І, зокрема, сьогоднішня новина про збитий літак над Чорним морем, російський винищувач з Пе Зе Ер Ка, його збили спецпідрозділ Головного управління розвідки України. Про що це свідчить? Тобто, яка там ситуація і які висновки з того робите ви?
Дивіться, а Україна і різні підрозділи, і ГУР, і Ес Бе У, і Збройні сили, вони намагаються, ну, підрозділи, Сили оборони і безпеки намагаються бити росіян. Ну, це дійсно звучить гучно, але тим не менш це по факту. Бити росіян там, де це можливо. Звісно, в Чорному морі останніми місяцями спостерігалося певне затишшя, бо Чорноморський флот, він зараз на межі зникнення. Можна заносити його до Червоної книги як вид такий, що зникає, вимирає. Вони перемістилися до Новоросійська, до Абхазії, тобто в Чорному, в Чорному морі вони майже не присутні. Дуже обережно, не так, як це було в лютому, там, не знаю, в липні двадцять другого року, коли вони погрожували всім, кожному, там щось нападали, доглядали, такого немає. Ви побачили, що останніми місяцями немає використання морських безпілотників, як це було там в попередні періоди, бо просто банально росіяни ховаються і атакувати дуже складно, побудували різноманітні понтонні бонові ці загородження, такий собі паркан в морі, який плаває, який важко подолати, неймовірно. І ось у ГУР вони дійсно випробували нову таку партизанську тактику, підловили в засідці російський Су тридцять, підбили його. Тобто це така собі партизанська війна, яка вкладається в тактику тисячі порізів, яка була оголошена ще на початку війни. Там удар, там удар, там знищений літак, там підбитий літак, там спалений літак. Будь-яка тактика, вона себе виправдовує.
Зрозуміло. Тобто ми можемо сказати, що, власне, мені дуже сподобалася ця теза про Червону книгу і флот, але щодо того, який це має вплив безпосередньо на Україну, я е, хочу трошки проаналізувати, які потужності він давав і чи можна припустити, що росіяни візьмуться його відновлювати, це взагалі реалістично?
Дивіться, відповідно до е, міжнародних договорів, е, Туреччина зачинила протоки Босфор-Дарданелла для військових кораблів, які не приписані до портів Чорного моря. Тобто, якщо б цих міжнародних угод не було, то Російська Федерація б з Тихого, з флоту, з якого, з Балтійського моря, з Північного флоту, Тихоокеанського флоту затягувала б туди кораблі і там намагалася передавлювати Україну. Але а, Росія це зробити не може. Туреччина, відповідно до цих угод, не пропускає військові кораблі, і Росія оперує виключно кораблями, які там знаходяться. Єдиний варіант – це спробувати якимось чином з Каспійського моря перетягнути щось невеличке, якісь катери для збільшення кількості своїх кораблів загальної в Чорному морі. Але це складно, це важко, і воно проблеми не вирішить. Україна методично знищувала і продовжує полювати на кораблі, які можуть нести на собі крилаті ракети типу «Калібр». Згадайте, будь ласка, перші місяці війни, коли ми читали в телеграм-каналах, там, в Чорному морі вийшли, там, вийшли кораблі, загальний сумарний залп, там, не знаю, тридцять дві ракети. І атакували Одещину, Миколаївщину, Херсонщину, різні регіони цими крилатими ракетами. Зараз, попередньо з того, що я бачу, взагалі залишилося в них цього загального залпу, хай мене виправлять наші військово-морські сили, до десяти ракет одномоментно, якщо я не помиляюся. Можливо, трішечки більше, але не десятки ракет. Тобто два, два підводні човни і, можливо, ще один корабель. Чим менше таких спроможностей буде, тим менше буде обстрілів цими ракетами, менше навантаження на П П О наше, більше можна збивати ракет крилатих, запущених з бомбардувальників, цих ракетоносців, більше збивати безпілотників. Тобто це наша безпека напередодні опалювального сезону.